Привіт, друзі! Сьогодні у нас в гостях казка «Принцеса на горошині». Жив був у далекому королівстві молодий принц. Юнак був добрим і щирим. Він мав одну мрію – знайти справжню принцесу, щоб одружитися з нею. Принц вирушив у подорож і об'їздив чимало країн. Він зустрічав багатьох принцес, але одна була гарна та надто пихата, інша розумна, але не мала доброго серця. Третя сміялася з бідних і слабких. І принц кожного разу повертався додому все сумніший. Невже у світі немає справжньої принцеси? Одного вечора небо раптом потемніло. Зірвався вітер, загуркотів грім, і почалася страшна буря. Дощ лив, мов із відра. І в цей час у ворота замку постукали. Король сам відчинив браму. На порозі стояла дівчина. Її сукня була вся мокра, волосся липло до обличчя, а з черевиків текла вода. Та попри це вона трималася рівно і тихо мовила. «Добрий вечір. Я принцеса. Чи пустите ви мене переночувати?» Король здивувався, а королева навіть насупила брови. «Принцеса? Ну, подивимось, чи справжня». Королева була мудрою жінкою і знала, справжня принцеса ніжна душею і тілом. Вона пішла до спальні і поклала на саме дно ліжка крихітну зелену горошину. Зверху наказала постелити 20 матраців і ще 20 пухових перин. «Ось твоє ліжко, люба», – сказала вона лагідно. Дівчина подякувала і лягла спати. А вранці королева запитала: «Ну, як спалося, принцесо?» «Ой, дуже погано», – зітхнула дівчина. «Наче щось маленьке і тверде кололо мене всю ніч. Я й очі не стулила». Королева, король і принц перезирнулися. І всі зрозуміли, тільки справжня принцеса може відчути маленьку горошину крізь 20 матраців і 20 пухових перин.
Принц зрадів усім серцем. Ось вона, його єдина, красива, ніжна та добра. Незабаром у замку відгуляли гучне весілля. Ну, а принц з принцесою жили довго і щасливо. В них народилося багато діточок, а ту саму горошину поклали в скриню. Кажуть, її можна побачити й досі, ну, якщо вона не зникла. До нової зустрічі, мої хороші! Ваша пані Тетяна.